Надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, біженцям, котрі перебували й на Закарпатті, підтримка Збройних сил України амуніцією, харчами, іншими засобами. Те, із чим прокидаються і засинають після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери. Проаналізувати діяльність, поділитися досвідом, переосмислити роль і місце волонтерських організацій України та Є С щодо підтримки нашої держави. За міжнародним круглим столом в Археологічному музеї УжНУ зібралися дипломати, політичні, наукові, громадські діячі, представники українських, а також закордонних волонтерських організацій.
Ми сьогодні з нашими партнерами, в тому числі сусідніх країн, плануємо обговорити подальшу підтримку, в тому числі підтримку донатами для дронів, в тому числі для Ужгородського університету також триває проект «Народний дрон», який має на меті і збирати кошти меценатів, які і виготовляти дронів, надавати цю підтримку. Також однією з тем – це тема підтримки діаспорою, тому що діаспора продовжує надавати активну підтримку за кордоном для наших бійців, в тому числі і для нашого народу. Тому сподіваємося, що всі ці питання допоможуть нашій країні вистояти.
Підтримка Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб і тих, які проживають у гуртожитках, і педагогів та науковців, котрі можуть продовжувати виконувати свою роботу, залишаючись на Закарпатті. Основні напрямки роботи громадської організації «Волонтеріат УжНУ» після повномасштабного вторгнення.
Із таких активних діючих зараз проєктів у нас і надалі працює дитячий простір, куди ми радо запрошуємо діток внутрішньо переміщених осіб. З ними займаються кваліфіковані педагоги, психологи. Нами було відкрито декілька коворкінг-просторів. Один для науково-педагогічних працівників, студентів, котрі перебувають в місті Ужгороді, але не мали можливості підключатися онлайн, особливо коли були виключення світла, то ми створили всі умови для їхнього комфортної праці та навчання. Також зараз ми відкрили ще один коворкінг саме для студентства. І на, на черзі відкриття в червні у нас центру підвищення кваліфікації.
Переформатував діяльність з початком війни й Карпатський фонд. Нині ця громадська організація надає гранти тим, хто безпосередньо працює з вразливими категоріями населення.
З початку повномасштабного вторгнення вже надано шістдесят три гранти для шістдесяти трьох організацій на загальну суму близько семисот тисяч євро. Протягом багатьох десятиліть ми надаємо традиційно гранти на підтримку розвитку недержавної системи соціальних послуг в Західній Україні. Це чотири області – Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька.
Зрозуміло, що з початком повномасштабного вторгнення наша діяльність зазнала певних змін. В пріоритеті стали внутрішньо переміщені особи, а також інші категорії наших громадян, які постраждали від війни.
Допомога – багатоаспектний процес, тому для благодійників, до прикладу, із сусідніх країн важливо знаходити відповідних помічників в Україні, котрі б далі безпосередньо передавали допомогу тим, хто її потребує, зауважив на заході консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Томаш Беззех.
Nagyon fontosnak tartjuk, hogy időről időre
Вважаю, що надзвичайно важливим є час від часу збирати такі події для того, щоб невпинно наголошувати на тому, що Україна потребує допомоги з боку волонтерських і інших організацій як країн Європейського Союзу, так і інших структур. Угорщина і угорські люди вже протягом двох років постійно надають допомогу українцям. Не тільки організації в Угорщині, але і в самій Україні за угорської підтримки постійно збільшують обсяги такої допомоги. Гарним прикладом може служити діяльність Угорської екуменічної служби в Україні. Але оскільки є надзвичайно багато організацій і об'єднань, які допомагають, то просто перелічити їх зараз немає фізичної можливості.
Kimeríthetetlen.
Група волонтерів та небайдужих у Пряшеві з початку вторгнення допомагає Україні. Кошти збирають за допомогою грантів, внесків благодійників, за що закуповують допомогу і передають Україні. Часто через УЖНУ. Допомога не обмежується гігієнічними, медичними чи технічними засобами.
Robíme rôzne aktivity na podporu ukrajinských utečencov na Slovensku.
Також ми робимо різноманітні акції для українських, ну, українців у Словаччині, які переїхали в зв'язку з війною.
Väčšinou sú to matky s deťmi. A máme také centrum v Prešove, kde jednak poskytujeme humanitárnu pomoc, ale zároveň snažíme sa im pomôcť deti,
Тобто це і школи літні, і інші речі. Переважно це мами з дітьми.
deťmi situácia Ukrajine.
Також займаємося такими речами, що організовуємо тури для словацьких журналістів, для того, щоб показати правду про ситуацію в Україні.
Dnipro, ale taktiež
Вони були в Краматорську, в інших населених пунктах. І це робиться для того, тому що на Словаччині є присутня велика дезінформація щодо реальних стан справ в Україні.
toto robíme na takej ukázať, aká je reálna situácia na Ukrajine.
Мета форуму – не лише поділитися досвідом допомоги та згуртування, а й скоординувати подальшу діяльність, адже війна триває.